Привіт, я Олександр Зеров, і для сьогоднішнього випуску вибрав е, продукт. Це буде риба. Дуже смачна риба, надзвичайно цікава, з багатим смаком. Це сардіни. Сьогодні буде два рецепти. Один – це простий, це смажена риба, але з цікавим соусом. А другий – це буде рагу, овочі, перець, томати, туди ця риба, і його можна там їсти в будь-якому вигляді, в гарячому, в холодному. Тобто це дуже просто, все цікаво і надзвичайно смачно. Соус буде потрібен для смаженої риби. По факту це майонез, але буде цікавий майонез. Для цього мені потрібні водорослі, які використовуються для суші. Що я хочу зробити, це нарізати їх трохи меншими шматками і підсушити на сковороді, щоб ще раз додатково розкрити їх смак. Потрібно почекати недовго, насправді, і поки це готується, можна перейти до риби. А все, що потрібно зробити, це почистити нутрощі. Це можна робити двома способами. Ось як я, там просто розрізаючи живіт і е, виймаючи це, їх небагато. Інший варіант – це взяти ножиці, просто зрізати живіт, і, скоріш за все, він у вас вийде разом, ці всі нутрощі, разом з животом. Тобто ось має бути абсолютно чиста, гарна рибинка. І це мені потрібно буде зробити з усіма. Єдине, що для смаженої я залишу голови, а для рагу мені потрібна буде, в принципі, сама тушка. Підсушилися водорослі, власне, з них хочу почати. Я зараз спробую просто трошки подрібнити, власне, ці двічі підсушені водорослі і перемішати з майонезом. Тому ось майонез. Навіть зараз видно, цей соус чимось нагадує соус тартар. Більшість людей, в принципі, скоріш за все, так і подумає, якщо ви це подасте з рибою. Ну, це типу риба і тартар. Ну, нічого особливого. Але, але потім буде але, коли вони це спробують. І, як на мене, все чудово. Ось соус раз. Риба почищена, це було найдовше, мабуть, в приготуванні два. І зараз я просто перейду до рагу. Для рагу мені потрібно небагато. Жовтий болгарський перець, капрі перець, який червоний, трошки відрізняється за смаком. Будуть томати, морква, цибулі я обрав дві, порей і буде звичайна, там, ну, як звичайна, біла. Трошки буде зелені. І буде чилі для гостроти. По факту, все, що мені потрібно зробити, це почати обсмажувати усі перці.
Почну з перців, як казав, олія. Поки що можна нічого не давати, ну хіба трошки солі, щоб овочі пустили смак швидше. І не треба сильний вогонь, вони не мають бути підсмажені. Овочі мають бути м'які, готові, бланшовані, але точно не підсмажені, не треба золотистої скоринки. В цій страві воно це там трошки псує, тому помірний вогонь і просто таке легке обсмаження. Зараз я докину сюди овочі, інші, це цибуля, морква. Швидко доріжу ще білу цибулину, можливо, навіть половинку, багато теж не хочеться додавати. Власне, мені подобається, коли основними в цьому рагу є перці. Поки готуються овочі, дуже швидко додати смак рибі. Це дуже просто, це дуже класично, я б сказав. Потрібен буде лимон, я ще додаю лайм. І зараз, перед тим, як лимон вичавити сюди, я просто заберу трішки цедри в овочі, які готуються. Лимон навпіл, мені потрібен сік. Те ж саме з лаймом. Теж цитрусові, але він абсолютно має інший аромат, абсолютно інший смак. Трішечки олії. І це все тепер руками перемішати. І от зараз, коли перці вже видно, що вони розм'якли, і це, власне, по моркві можна зрозуміти наступний етап. М'яка, вже вона не сира, але ще трішки-трішки твердувата. Ось, і тепер на цьому етапі найцікавіше, треба збільшити вогонь. Сюди треба докинути гострий перець, сюди виливається біле вино. Це біле, звичайне сухе вино. Ось воно вже робить свою справу, чуєте по звуку. І якраз в цей час, коли тут багато рідини і вона парує, потрібно все перемішати і викласти, власне, рибинки, які без голови. І це залишається готуватися. По суті, це буде майже як парова риба, потім її можна буде перемішати. Ця риба дуже швидко готується, не треба над нею там чаклувати багато. І до неї я зараз дуже швидко докину помідор. Риба стане ще смачніша, власне, від е, помідорного соку. В цій страві не вистачає зелені, петрушка, е, нічого іншого не треба.
Рагу майже готове. Зараз просто цікавить смаження риби. Єдиний, в принципі, секрет, крім того, що її треба примаринувати, це борошно. З рибкою, особливо невеликою, мені найкраще підходить кукурудзяне. Воно має гарний колір, воно робить гарну скоринку, смак, насправді, смажений, теж додається. Повірте мені, раз спробуєте, і ви зрозумієте, про що я говорю. Сильний вогонь не давайте, бо борошно буде досить швидко горіти. Смажиться вона надзвичайно швидко, приблизно по хвилині-півтори з кожного боку і все. Дві страви з е, сардін, е, дуже маленької, але смачної риби готові. Це просто смажені з цікавим соусом, з майонезом і е, водорослями. І рагу, овочеве рагу з цією ж рибкою. Надзвичайно ароматні, цікаві по-своєму, е, надзвичайно смачні страви, е, тому рекомендую спробувати і смачного.